Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та лісові прогулянки. Обережно там, тримайся позаду. Ми сьогодні, друзі, приїхали у гори. Подивитись, як тут по грибам. Є чи нема щось? А ну, що це? Чи почудилось? Ні, лисичка. Ріж. О, <laughs> от так нас.
Маленька.
Маленька, але є. Оце це наш перший грибочок.
Ой, яка вода чиста.
Ага. Ну, друзі, поки їхали, декілька разів в предгор'ї зупинялися, дивилися, по наших місцях пройшлись, нічого ніде нема. А ще й зникла мінус одна грибниця, да? Щось в цьому році так рубасять ліс, що в тому році так не було. І в двадцять третьому не було. Ну, щось дуже... Так, вперед, собакени. <laughs> Під ногами, ну. Марсюш, вперед. Травичка соковита, да? А, після дощику. Ліс вологий. Зараз пройдемось біля річки, собаки трошки е, покупаються, а потім і далі підемо. Сподіваюсь, сьогодні знахідки у нас будуть. О, Жека вже в водичці.
Не одна ця лисичка.
<laughs> Ну, гарно. Краса, да, яка?
О, яка вона повноводна річка.
Та-да-да.
Капець. Більба.
Да, річка така повноводна, да?
Так, гарні дощі пройшли, багато.
Угу. Дощів дійсно багато в горах пройшло. Почали уважно дивитись. І вже знахідки є, лисички. Одна, друга, третя. Воно, бубочки, ну нехай це росте. А от ще. А, як тут? О! Та гарно, слухайте. Так, потрошки, потрошки. Та сьогодні, може, і з грибами будемо. До речі, ми їхали і на в'їзді вже, ну, в гори заїжджали. Зустріли е, нашого підписника. Теж з гор їхав, сказав, що грибів нема. Ну, такий нам підбавив впевненості. <laughs> Але нам багато не треба. Для настрою. А, заберемо. О, яка гарна. Не суха.
Тут все у мосі, волога постійно є, прохолодно. І лисичка тут росте. Ще п'ять хвилинок, нехай собаки там біля річки побігають. А я з вами тут пройдусь, подивимось, може тут щось є. А потім підіймемось і вже підемо вздовж. Ну що там більш нічого? І в мене більш нічого. Собаки накупалися у річці, а ми трошки лисички знайшли. А й підемо далі. Файне тут місця. Подивимось, впевнений, по грибочкам ще щось побачимо. Піднялися від річки. Поки що нічого нема. Їхали сьогодні трошки в інше місце. Але із-за дощиків оцих там такий крутезний підйом вгору. Болотяка то не змогли пройти. Вирішили трошки повернутися. І отут більш-менш така місцевість, де можна полазити. Почекайте мене там. Побігли. Що, так і пройдемось далі, да?
Ну,
Тут з пів кілометра гарне місце. Якщо пішли грибочки у горах, то тут повинні вони бути. О, а це що? Пантерний мухомор.
щось їх в цьому році дуже багато.
Угу. Ось молоденький папороть, а поруч якийсь грибочок. Не знаю, даже на камеру буде видно чи ні. <laughs> Такий маленький. Жикльон, пішли далі. О, знаєш, що я згадав? Там десь метрів двісті попереду буде е, спуск до річки. І по...
Ще один.
Та, ще один. І пам'ятаєш, ми там якось бачили, та-да, багнючка, бачили там лисички і біли.
Багнючка яка.
О, тут, да, попереду. Тут взагалі-то ліворуч від нас така болотяка така. Ладно, тримайся позаду.
Марсик, вперед, проходьте цю багнюку. О, диви, Іріш, суниця.
Ой,
Ага, о.
супер.
Грибів поки нема. <laughs>
Все, що хочеш, крім грибів.
А воно, трутовик окаймлений, но ховається.
А кажеш, нема грибів.
Дійшли до того спуска, і тут теж не змогли пройти. Дуже крутезний він. Ну от, і за цих дощиків все таке слизьке, каменюки. Зараз Іріша підійде. Ну, та трошки обійдемо це все. Є ще один. Більш-менш такий. На, собакини. Де Більба там? Більба з тобою? Ага. Чорниця. Ну, не знаю, як гриби, але ягоди поїмо лісові.
Зараз я тебе буду пригощати.
<laughs> Так.
<laughs>
Угу.
Перша суниця в цьому році.
Угу. Угу. Нічого, смачно. Паріть, да.
Передавали ще дощ сьогодні ввечері.
Угу. Сподіваюсь, нам вистачить часу. Ми дощовики взяли з собою. Так що. Ну поки все, як казав підписник, да? Що грибів нема.
Ну да.
Ну,
Грибів нема.
все рівно приїхали. Пройдемось по наших місцях. Пішли, собакини, пішли. Вперед, вперед. Марсюш, давай, давай. Вперед. О! Ну тут ми спокійно спустимось.
Собаки вже побігли, треба йти за мною.
Та бачу я, бачу. Ну. Пішли, Марсюш, пішли. Давай, тримайся там позаду.
Угу.
Пішли, Марсик, пішли. Собаки вже в річці. Друзі, ще не спустилися, але я бачу, воно на камеру не буде видно. Лисички такі, такі красиві, да.
О, такі красиві.
Так.
Марк, давай вперед, вперед.
Собакина, не стойте під ногами. Ух ти! Зараз, зараз все подивимось. Пройдемо.
Ну що, лисички гарні?
Тут
Ой-ой-ой. Та ми з грибами сьогодні, а воно там далі ще йдуть.
я вон бачу.
Та ти що, такий розмір? Просто молоденька. Хо-хо. Ну нарешті з цих дощиків пішли молоденькі гриби. Інших поки не бачили, ні білих, ніяких. А от лисичка є. Зараз покажу вам, воно ще стоїть. Воно ще ховається. Воно там далі треба пройти. Теж є. Та супер. Ну що, Жека, допомагайте збирати лисичку. Бубочки, бачите? А? Ну ці нехай залишаються. А ці зберемо. Обожнюю збирати лисичку у мосі. О! Чистенька така.
Там ще одне.
А, бачу, бачу. Зараз ми пройдемо ще трошки далі. Може, ще якісь грибочки побачимо, окрім лисичок. Поки більш нічого. Та й лисички теж гарно. Поки я збирав цю лисичку, Іріша з собакенами вже кудись вдрапили. А, а воно ще гарний. Так. Їдемо доганяти. Іріш веде? Вже не чують мене. Тут річка поруч. Так. Зараз догонимо. Не повинні були далечко йти. А, оно, собак, бачу. Ну що там, нічого, да?
М, Зовсім нема нічого. Так позаглядала, може так лисичка є, але щось не знаю.
Ну давай трошки. Та я зрозумів, да. Давай трошки по вздовж схила пройдемо.
Ага.
А потім підіймемось знов вверх. Та ще там полазимо під, під ялинками. Подивимось, де більба. Ага, поруч. А скажи, грибами пахне, да?
Дуже.
Дуже.
Ой. Такі прям казкові місця, да? Все в мосі.
А от он лисички.
Де?
Он,
Не бачу.
і он.
А ну зараз я... Де тут?
А ну все.
Ще нижче?
Да, ну от, от де, де Жека зараз стоїть.
Ну ні, не бачу лисичок.
Право.
Жека, іди сюди.
Право від тебе. Ні?
Ні-ні-ні.
Ліпше.
Ну, пішли, Жека. Пішли, Жека, вперед.
Але ж лисички так красиво росли на цьому моменті, да?
Та, да, дуже красиві.
Жовті краплинки сонця.
Пішли, Марсик, пішли. Що там в тебе?
Та й не знаю, якісь наногрибочки.
Така сімейка, да. Отак. Не знаю, що це.
В цьому році, ти бачиш, навіть ягід нема.
Угу.
Дуже-дуже мало. Що ж це?
Чорниці дуже мало. А воно ще бубочки. Ну, ми зараз не в високогір'ї. Може, там більше її. Але в тому році тут багато було, да?
Ага.
Що, собаки їдять?
Ну,
<laughs> От полюбляють. Що там в тебе?
та дві лисички.
Лисички ще?
Ага.
О, ну бачите, друзі.
Одна велика, друга маленька.
Де-не-де, а так потрохи і збираємо. Це вже гарно. Білих нема, воно одна, друга. А зараз ми знаходимося у Горганах. Треба ще поїхати в Бескиди, західні Горгани, да? Високогір'я. Ну, все попереду, друзі, все попереду. Обов'язково поїдемо. Подивимось, що і там. О! А що, потрошки-потрошки, ми сьогодні з грибами. Та і гарна прогулянка, і погода така, що можна пройтись. Ух ти, Іріш! Іди сюди, ціла сімейка лисичок. Ага, гарна така. Зараз, друзі, вам покажу. О! О, дві сімейки.
О, яка красива, я бачу.
Ага, воно.
Ага.
Тут штучок п'ять. І воно ще штучки три. Та гарно, друзі, ви що? Подивився навколо, більш нічого.
О, наш похід ще продовжується, так що впевнений, що ще знайдемо.
Так, де- бачиш, де-не-де лисичка та є.
Да, де-не-де є. І гарно, що це вже від всіх дощів.
Ага, вона така прям така міцна, така гарна.
Ну, ху, яка.
Така велика вже, да?
Та, ти що? От.
Тож, мабуть, ще й від перших тих дощів.
Ну, ще до нашого кошика. Ха-ха. Гарно.
Ага.
Так. Жекері, пішли. Жекльон, пішли, давай.
Ти тоді далі пройдемо?
Ага, трошки далі ще. Це, друзі, ми ще не повертали. Ха. Ну, я так думаю, ще, напевно, десь метрів триста-чотириста пройдемо і потихеньку будемо повертатися, як завжди, іншим путем. Може, щось ще побачимо на зворотньому напрямку. Що ти там знайшла?
Тут дубовик чи що, чи польський, чи що?
Ну, зараз подивимось. Ну, дубовік. Але його, бач, з'їли.
А.
Гарний, нехарбочливий. Ну, залишимо в лісі, нехай доїдають звірюшки. Чи слимаки.
Та їм також треба щось їсти.
Хто його там поїв? Ну, знову вийшли до річки. Такі гарні місця, тут теж може лисичка рости.
Угу.
Хвилин двадцять, друзі, тут вже лазимо. Жодної лисички нема. Підійшли до такого місця, де можна підійти до річки, або обратно будемо йти. Ну, досить такий довгий маршрут буде. Нехай собаки ще раз покупаються. Ой, гарно тут. Ми в цих місцях неодноразово були вже, а й в цьому році. Хто уважно дивиться, пам'ятає цю красу. Да? Нехай собаки ну, ну, побігають. Ми поп'ємо каву з Ірішею, по бутику десять хвилин, та й підемо обратно. Краса. Водичка прозора.
Відходимо ми вже від річки. Да. Ну це не наші собаки збили, це, напевно, вчора чи позавчора, ну це неїстівний дубовік. Молоденький. Ну тобто, впевнений, скоро полізуть і білі гриби. Жека, а ну йди сюди. Там такий крутезний схил, що йдемо, друзі, ми вже в зворотньому напрямку. Трошки іншим путем. Може, ще щось зустрінемо. Гарні місця, гарна прогулянка. Трошки грибів знайшли. Білих ще нема. Лисичка трошки є. Ну, все ви бачили. Собаки набігались, да, сьогодні?
Накупалися, набігали.
Накупалися. Ні, та гарно, що ми цей маршрут вибрали, да, сьогодні? Супер.
Так, давай вперед.
Половину путі ми вже пройшли. Нічого, друзі. О, камеру не вмикав, бо нема чого фільмувати. Ух ти! Слизько так під ногами, обережно.
Угу. Так, що ж таке?
Ну, не кажи. Нам залишилось десь метрів триста. І вже виходимо з лісу. Повторюсь, гарно сьогодні. Погуляли. Собаки набігались. Дрихнячить будуть цілий день завтра. Ой, гарно, друзі. Грибочки трошки зібрали. Небагато, але з вами, та як завжди, до зустрічі у лісі.